Так, сьогодні маємо 24 рік, 20 числа березня. Прививати буду абрикос. Абрикос буду прививати ось на цей молодий абрикос. На даний момент в мене більше немає де його прививати. Буду в себе на саду, буду прививати там. У мене там є і слива, і абрикос, і різний матеріал. В чому цікавість, що абрикос можна прививати як на сливу, так і на сам абрикос, тобто і на дичку в тому числі. Дивіться, це, що я хочу цей абрикос привити, тому що це сорт Фордау. Це пізній сорт. Його дозрівання вересень місяць. Це я був у людей, я їм підрізав дерева, і вони мені дозволили собі врізати цих живців. Що для цього треба? Сікатор. Такий, бачите, в мене все так. Будівельний ніж, скотч, ізолента. Зараз будемо працювати. Думаю, зараз я ось на цій гілочці попробую привити і ще десь. Зараз покажу, що буду і як робити це все, цю ситуацію. Не знаю, як воно вийде, блін, нема помічника. Саме перше взяв ось живець, який буду прищіплювати. Зрізав, новий зробив молодий зріз і зараз буду лезом цього будівельного ножа робити ось такий надріз. Що ви отак буду зараз його чик-чик зрізати. Ви розумієте, що я не можу просто телефон тримати. Тут, що я тут роблю в цій частині, тут де маю прищіплювати. Тут роблю теж, омоложаю. І тут теж зараз буду робити ось такий, ось такий, ось такий, ось такий. Ось так. Ось якби ви знали, як це воно прекрасно. Одною рукою ось так. Ось. Так, зробив. І тут ось так, бачите, якщо видно, ось так зробив. О. І такий роблю малесечкий, типу зазорчик, щоб можна було вставити туди, о, живець. Так, беру за нього, зараз такий самий роблю на ньому. Так, дивіться, тут зробив ось надрізик, бачите, видно. І ось тут в мене теж зробив надрізок. Тепер моя задача його сунути сюди. Ну, зараз, чекайте, оп. Так, чекайте, буду треба камеру зафіксувати. Чого ж вона не дає ще й не дає, щоб класно було відео виглядало. Коротше, зараз я суну, а потім будемо настраювати відео. Відео будемо настраювати. Бля, руки трусяться. Чи не виходить? А, блядь. Представте, я всуваю, а воно тисячі людей дивляться мені в руку. Але ж я ж маю бути як хірург.
Тобто нічого мене не має відволікати. Ось так. О, давай, давай, моє миленьке. О. Давай, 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 мій маленький. Залазь. Ой. О. Ось так. Дивіться, залізло. Бачите? Але має бути, щоб по одній стороні у вас обов'язково сходились ці дві частини. Це, потім легенько берете, підбиваєте його зверху, так от тик-тик-тик. Це вже я не буду показувати, бо це все незручно. І лишаєте, наприклад, бачите, я довгий брав для зручності. Я лишаю ось так, я зараз зріжу. Зараз, секундочку. Все я його зрізав, підбив, бачите, лишив три брунючки. Зараз, якщо тут чуть-чуть частинка в мене вилізла, зараз я її так порівняю лезвією. Коли ось я так все зробив, все з одного боку в мене зійшлося, щоб ви розуміли, з другого боку не обов'язково. Ось бачите, головне, щоб з цього боку все було у вас плотненько і чотенько. Тоді беру в моєму випадку ізолента, починаю її липкою стороною тут прижимати, потім перевертаю і не липкою наматую, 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 наматую. Покажу зараз. Ось, бачите, стартую з липкою, йду по кругу, нижче цього місця. І зараз я так її перевертаю, отак перекручую і погнав вже не липкою. Все я так замотав. Тут можна зверху це замотати садовим варом, я замотую ізолентою. Потім вже липку беру в сторону і далі вже йду опять липкою проходжуся донизу, щоб воно чітко трималося. Ось так в мене вийшло. Це в мене сорт ультраранній, а прищепив я пізній. Цей сорт в мене буде достигати, в принципі, в середині червня, а цей буде десь в середині вересня. Тобто, зрозуміли, да? А ці всі я ще зараз їх закрию у вологу тряпочку і через днів два ще буду далі працювати. Може, зараз ще якусь зроблю на якійсь гілоці. Зараз подивлюся прищепу. Все всяке буває краще, щоб то замотувати садовим варом. Ну, в мене з собою оце все, що було. Тобто нема змоги в мене зараз це все зробити і взяти. Ну, ось так теж буде нормально. Так, дивіться, ще тут вирішив зробити такий самий зріз внизу. Це дерево якось тут. І взяв набагато тоншу гілочку, такий самий зробив розріз там. Зараз побачимо, як це я маю сюди всунути. Ось так. Ось так, блін. Дивлюся на камеру.
Ось. Ось так. Да, дійсно, я представляю, скільки тисяч людей дивиться. <laughs> Зараз мені під руку. <laughs> А воно не йде. Дивіться, головне, щоб ви. Але все, слава Богу, все пішло, очі у вас добрі, видно. Щоб головне, щоб по одній стороні, я зараз це підстукаю, вже вирівняю, щоб по одній стороні воно хорошо прилягало. Ось, бачите? Кора до кори. З цього боку неважливо. Головне, щоб воно тут було чотенько все. Зараз я вже його вирівняю, щоб воно було ідеально. І буду обмотувати. Потім теж зараз приріжу. Ну, покажу результатик, який буде. Так, дивіться. Все зробив, все обмотав. Раз, бачу, жива, два, три. Бруньки, це буде цвіточна у нас. Я її, мабуть, я тут над цвіточною зараз переріжу, а цвіточну засліплю. Як засліплю? Ну, тобто обірву її. Блін, не видно так. Обірву її, обломлю, бо тому що вона для неї ще може бути теж раз, два, три, чотири, ось ще верхня буде. Чотири. Потім подивимося. Слухайте, може зараз ще десь зроблю, чи хватить, достатньо буде два. Все, дивіться, це я обмотав плотно, бачите, як воно має бути, все чотенько. Тут і ось тут. І побачимо, який буде результат. Буде прикольно, якщо буде та, що все на примітиві. Тобто, зрозуміли. Як то кажеться, це те, що у вас має бути в кожному домі. Ізолента така. Головне, щоб ось був головний матеріал. Бо мені там скидав відео, це я вже так щось зайшло мені. І мені дуже писали, я на рахунок розказував секаторів, там, тримерів, а вони кажуть, бюджетний варіант. Ну, яка різниця, якщо зробити от в нашому випадку ось цю роботу? Яка різниця, яким <laughs> робити інструментом, да? Головне, що самі знаєте, що тут головне. Отак от. Да. Звичайно ж, треба показати, як я цю частину між закрию, правильно? Ви ж зараз скажете, туди дощі. Ну, ви не скажете, є такі спеці, які будуть мені говорити, дощі йдуть. Але я вам покажу, щоб не говорили. Дивіться, отак ізоленточку я скрутив. Ось так, дивіться. Ось, блін, зараз витягну. Ось так, бачите, ізоленточку просто так зігнув чуть-чуть. І сюди я її всуваю, і потім закручую. Ось так всунув її. І зараз буду закручувати. Тоді такий жолобочок тут виходить, ніяка волога сюди не попаде.